Є, о, непоганий. От такий окунь. Ну, тут грам, я не знаю, грам 450. Незручно робити проводку. Стоїш як на белебні. Видуває дугу. Всім доброго ранку. 27 січня. Навкруги одна слякоть та болото. Діти просять снігу на санчатах поганять, а його нема. Із морозилки не надовбеш. Любителі попінгвінити з криги зараз особливо бідують на початку сезону. Понабирали мурмишок, балансирів, а криги немає. В плюсиках одні спінінгісти та фідерісти. Зараз все відкрите, тому при можливості можна вийти половити хижака. Ну, не дивлячись на те, що зараз всі водойми відкриті, зараз уже кінець січня, тому рибка, я б сказав би, вже так. Ротик трішки підзакрила, вже та сама щука <clears throat> не на все бере. Окунець взагалі, я минулу риболовлю пролетів, рибалив в нових місцях, там, де я його ніколи не ловив, шукав його, споймав всього два лодонькових окунці. Ну, зате щучка підбирала приманки, пасивочку дуже активно, багато зрізів, навіть часом приходилось ставити сталеві повідці. Все, що більше 3 дюймів, 3,5, ну, все було в ігнорі. Тому приїхав сьогодні вже на напрацьовані місця і буду шукати його тут, пробувати його спіймати. Не знаю, якщо вдасться спіймати хоч декількох, <clears throat> то це вже буде непогано. Тому допиваю чайок, збираю снасті і буду пробувати його спіймати. Почну з токсика. Джигріг, паличка, а там буде видно.
Так. Туди. Рівень води в цьому році у нас низенький. Течії майже немає. <clears throat> Водичка така характерного для зими кольору. Така і не мутна, і не прозора. Такий відтінок сивуватий. Були у мене сьогодні думки проїхатись на обвідний канальчик, але не знаю, залишилась там крига чи ні. Ага, клювання, друзі, було. Було. Я надіюсь, це була не щука, хоча удар такий характерний для неї. <clears throat> Минулого разу у мене за першу годину риболовлі <clears throat> вона мінуснула мені, мабуть, близько 5 чи 6 монтажів. Бобер поплів попід тією стороною. Не знаю, його, мабуть, вам і не видно. Зараз ще доволі сіро так на вулиці. Туман сів. Не знаю, як справа з бобрами на інших річках. А у нас вони почувають себе тут як риба у воді. Є такі ділянки, таке як туди бригаду бензопильщиків хто запустив. Окунець. Є, друзі. Уху, є, друзі, другий закид. Минулої риболовлі в мене перший окунь був взагалі, мабуть, десь в первій годині дня. <clears throat> Ну, отакий приємний окунь. З'їв. Select Snack. Пробуємо далі, початок є.
На сьогодні по термометру у нас зранку було плюс 4 на вулиці. Достатньо тепло. Птички в лісі співають. Таке відчуття, що наче весна на дворі. Був контакт. Був контакт, якщо ви слідкували за вершинкою спінінга, ви бачили, як жадібно окунь хотів з'їсти мою приманку. Є. Є. Ну, такий окунь, я скажу, що це третя приманка, яку я замінив, то доводиться його повимучувати. <clears throat> Такий ледве-ледве пересувається. Проводочки самі повільні, тому ну, отакий другий. Бачите, коли стоїть активна зграйка, йому, як правило, кожну проводку реагує на приманку, нападає на неї. А тут так. Дві-три холостих, дивись на четверту проводочку та й дибне. Така лінива риба сьогодні. Поки що, судячи з даного місця, видно, що риба є, але не на все реагує і клює з таким настроєм, з перебірливим. Нічого, зараз ще декілька проводок, можливо, навіть ще заміню приманку на щось менше, личинкоподібне, а потім вже буду переміщатись. <clears throat> Поставив танточку 1,5 дюйма. І ось. І отакий окунчик. Не на все бере, міняєш, міняєш, міняєш приманки. Дивись та в якусь та й попадеш. Я, до речі, вчора цю танточку тільки вкинув до себе в коробочку, у мене її там не було. Ну і бачите, сьогодні вона вже відпрацьовує. Жало дуже не ховав. Ще один. Це вже трішки веселіший. О. Ну, бачите, поставив танточку 1,5 дюйма і вже отакий окунь. Гарний окунь. <coughs> Такий грам під 200 вже. Перша точка, я б сказав би, рибка дала достатньо непогано. Я, якщо чесно, думав, то навіть доведеться походити, пошукати. Тут бачу, з першого місцячка став, взяв 5 рибинок, покльовки, декілька сходів було. Це, я рахую, це, в принципі, гарний результат, як для початку. Ну, далі будемо дивитись.
Ех, ісход. А хто ж там був, цікаво? Відкритий монтажик стояв. Ну, приманка без порізів. Незручно робити проводку. Стоїш як на белебні. Видуває дугу. Ага. Ну, це вже окунь. З третього разу я його все-таки спіймав. Отакий окунець. Опа! Приманка відпала. Отакий окунець, і видно ось гарна щучка якась його з'їсти хотіла. Угу. Угу. Гарний. Гарний кабанчик. І взяв по центру русла. На невеличкого рачка. Ну, так якісь вони всі пошкрябані щуками. Ось яка полоса. Це ж яка щука повинна бути. Ну, отакий. Це вже другий гарний окунь. Гачок затупився, приманку розірвало. Для невеличких приманок до 2 дюймів використовую такі гачки від Текоя, це сінгл 32, 8 номер. Гарні гачки, тоненькі і січуть добре рибу.
Став над приманкою і дивиться, а ну, клюнеш чи ні. Жде, жде. А ну давай, з'їж. Ось, бачите. І отак стоїть він над нею, над тією приманкою. Бог його знає скільки. Отакий окунець. Довго він, я бачив, як він стояв над приманкою, їх там було два. Крутились, плавали кругом неї. Ну, він сьогодні пасивний, він не хоче їсти. І це там, де окунь є, видно. Він приманкою цікавиться, але він її просто не їсть. Навіть це, коли не глибоко, це видно просто очима. Поставив 2 грами і маленьку танточку 1,5 дюйма. Угу, була покльовочка. І зразу, ну, окунь. Скоріше за все, там невеличкий. Є. Та ні, ви знаєте, нічого собі. Кабан. От он. І танта 1,5 дюйма. Не хоче він крупну резину сьогодні. Отакий. <laughs> От такий окунь. Ну, тут грам, я не знаю, грам 450. Отакий красень. З'їв на легеньких вагах маленьку танточку. Проігнорив снека, проігнорив рака великого, а танточку він з'їв. І з'їв глибоко. Отакий красень, друзі. Так, а ну, є там хто ще. Крутецький окунь. Не хоче він сьогодні об'ємних приманок. Таке коли-неколи щепне. А такий хитрий горбач. Він сьогодні подавай йому такі мікробчики.
Є. Друзі, гарний. Гарний. Чи то не такий, але окунь гарний. Ну, отакий. Це вже такий півтори ладоні. Є ще один. Ще один. Боком як виблискує. Отакий. Ну, приємні окунці. Як то кажуть, такі сковородочні. А я не пойму, що за діла. Дивіться, була відкрита перловиця і схлопнулась на моєму вантажку. Отака картина чудна. Є, ну, непоганий. Чи це не... А, ні. Поглючило. Непоганий. Окунець. Приманочка моя залишилась у воді. Отакий. Повернувся на стару точку, де було піймано мною парочку достатньо непоганих окунців. Тут у мене були клювання. Корисно, коли певний час місце перепочине, корисно на нього повернутись і ще разок обловити. Як правило, рибка там залишається. Те, що ви там піймали декілька їх родичів, вона вже про це давно й забула. І частенько вдається піймати з цієї локації ще декілька рибин.
Є. Впевнене клювання. Таке як щука, кудух. Конець невеличкий, але приємний. Дежурний інвентар. Ось і столик. Все, друзі, завершую сьогоднішню риболовлю. Близько двох десятків окунців мені сьогодні вдалося спіймати. Ну, як спіймати? Наколупати, можна так сказати. Є достатньо непогані такі. Це ось взагалі кабанчик. Так що я рахую, що результат, як для січня, достатньо непоганий. Все, друзі, завершую сьогоднішню риболовлю. Погодка сьогодні була достатньо непогана, не було великого вітру, який би заважав ловити. Кільця не обмерзали. Все як треба, як то кажуть. Ну і не дивлячись на такі комфортні умови, окунець сьогодні був достатньо вередливим. Перебирав приманки. В кількості я його піймав всього, мабуть, в двох локаціях, а так доводилось постійно ходити, перебирати купу приманок. І великих приманок, таких більше 2 дюймів, він майже не їв. Таке дюйм, півтора, і тоді можна було <clears throat> на невеликих вагах постояти і декого впіймати. Так що, ну і глухозім'я, як то кажуть, кінець січня, такий період часу, рибка, як правило, так себе і поводить. Рідко, коли там вдається попасти на роздачу, як правило, то такі вони риболовлі є. Ну, я вважаю, це достатньо непоганий результат, близько двох десятків окунців. Були і непогані, в середньому окунець був десь 100-150 грамів, були декілька грам по 200 і один був на 410 грамів. Так що я рахую, достатньо непогано, як для кінця січня. Все, друзі, всім до побачення, до скорих зустрічей, всім пока.